Друзі, всім привіт! Пропоную вам сьогодні приготувати дуже смачні баклажани на зиму. Нам знадобляться простерилізовані баночки і кришечки, олія, оцет, вода, сіль, цукор, спеції і самі баклажанчики. Пропорції я вкажу в коментарях. Почнемо з того, що візьмемо велику каструлю і нальємо туди воду. Каструля нам потрібна велика, тому що баклажани не тонуть і їх потрібно буде добре перемішувати. У воду додаємо лаврові листочки, спеції, сіль, цукор, оцет і доводимо до кипіння. Поки розсол закипає, баклажани нарізаю ось такими пальчиками. В киплячий розсол засипаємо баклажани. Варимо їх 5 хвилин, злегка перемішуючи, вони повинні пом'якшати і змінити колір. Тим часом дрібненько кришимо чесничок і перчик чилі. Все, баклажанчики прокипіли, зливаємо їх на сито. Даємо баклажанам стекти. Дивіться лайфхак, щоб у вас сито не падало, вставляємо так вилочку або ложечку. Поки баклажани стікають, додаємо до каструлі олію. Ставимо її розігріватися. В розігріте масло додаємо часник і перець. Ретельно помішуємо і хвилинку прокип'ячуємо, тільки щоб передати аромати. Через хвилину засипаємо баклажани. Перемішуємо і даємо протомитися 3 хвилини. Пересипаємо по баночках. То що у вас вийде 2 півлітрові баночки, зверху долийте до самого верху олійкою тієї, що у вас в каструльці залишиться. Залишались отакі пустоти, можна так шпажкою повиганяти повітря. Ось і все, наші баклажанчики готові. Повірте, від них просто не відірватись.